Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приїхав на металоскупку. Ось такі ціни у нас у Львові. Алюміній п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім, мідь триста двадцять п'ять, латунь двісті п'ять, свинець сорок п'ять, радіатор алюміній двадцять п'ять, радіатор латунний сто сорок, акумулятор вісімнадцять, метал чотири з половиною, плівка шість, папір чотири, плати від п'яти до двадцяти гривень. Ось таке. Ще навіть машини купляють. Подивимось, що тут є цікаво. Трошки металу. Ну тут нічого цікавого не бачу. Паперу. Книжок ціла купа, але нема часу, коли де їх дивитися. Що їх привезли, пакували, і тут ще дві коробки, то все ось така велика, то все з книжками. І тут ще теж купа книжок. Може там є щось цікавого, нема часу передивлятися. Дивіться, що мені дали. На скло привезли такі фруктовниці. Синє скло. Дуже гарне. Ще одна і така ваза. Що щось. А, дно біле. А тут якесь воно таке. Чи ваза, чи то якась як мензурка, не знаю. Що це таке? Підкажіть, якщо хтось знає. А, ще є такий підсвічник, чи що? А там внизу отвір. Клейма ніякого не видно вроді. Щось тут стоїть. Ну, не знаю. Треба буде подивитися, пошукати інформацію в інтернеті. Так. І ще такі ножі хіворові. Стан бачу гарний у них. Почистити, але не точилися нічого.
Клейма є. Сім штук. Якось так. Що тут ще є? Цікаво. Чого не видно? Два якісь телефона. Samsung. Ще якісь. А, є якийсь такий ангел з дітьми. Але дерев'яний. Таке гарне. Якось так. То якусь машину розібрали, що ручки від машин. Одні ручки. Йой. І таке. Так, я вже вдома помив. Дивіться, яка фруктовниця. Ну, тут є трошки такі царапини на ній. Але все одно синє скло дуже гарно виглядає. Одна і друга. Так, і ця колба, що то від чого вона може бути? Вона така, бачите, якби палили її, що по колу. Тут знизу вниз білий. Ну, якесь таке. Ну і ножі мельхіорові. Бачите, клеїмо. Так, ручки тут так всі вроді патині, тільки того одна чуть. І так якби хтось підчистив, що не знаю.
Лезвія гарні, не точені. Так що, якщо когось щось цікаве, звертайтеся. Мій номер телефону нуль дев'яносто три сімдесят сімдесят сім вісімдесят вісім п'ять. Ну, колба, дивіться, як гарно блискує. Тільки її треба помити ще з середини. Були сколів, тріщин немає. І горлишко тут таке досить велике. Три пальці влазить. Шкода, що корка нема. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписаний. На все добре, до зустрічі. А, завтра ще може поїду. Якщо там ще ті книжки не заберуть, може перегляну книжок. Ну там книжок штук триста, певне, є. Треба дивитися, шукати, може щось цікаве знайду. Може ще щось цікаве привезуть. На скло. Представляєте, люди такі фруктовні ціни на скло здали. І ту колбу. А це здали на метал. На все добре, до зустрічі.